Нежить, збирай рушники, парасолі, не руш, не руш, не руш, не руш моїх кіл.
Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але гізником і піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гомора, то власне тому, що занадто винищував кіл.
А я свої довго плекала, ховала, ростила, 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 аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, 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 що ні не бувається ближче, ніж тіло до тіла, у нашому світі ніколи ні в чому, ні з ким.
Причим же тут тіло? От дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кілу.
Про це всі дерева і трави лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж. Не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Знав таки мудрий, що каже, що так заратав напаснику в очі на 20 потомних віків. І мовлю по-елінськи мемуто, скікльо, старате, мужчинам, імперіям часу. Не руш моїх кіл, не руш моїх кіл, не руш моїх кіл, не руш моїх кіл.